Так, ще один є. Тут збоку також є. Так. Так, здається, ще десь бачив. Ага. Бачив, от є. Тут ще один попадається. Так, о, і там є. Один, другий, третій. Так, ну тут їх є. Тут їх є. Вже така купочка. Так, ще один грибочок нам попадається. Такий синячок. По сусідству з от такими мухоморами. Да, там ще далі є. Добре. Так, далі нам попадаються. Попадаються нам ось такі два синячка. Тут ще є. Тут ще є. О, цей великий. І там.